Мене звати Юніс. Я народилася в Папуа Новій Гвінеї, але наразі мешкаю в Австралії вже близько 35 років. Коли я ще була у Новій Гвінеї, я зустріла цю чудову людину – Пітера. Ми маємо 3 дітей і 9 онуків. Я була дуже активним членом церкви і через 3 роки зрозуміла, що мені потрібно щось більше від життя, ніж те, через що я проходила. Мене покликали до літературного служіння, а це означає, що я почала ходити від будинку до будинку, продаючи християнські книги. Тоді я відчула покликання до створення будинків віри. Це означає, що ми проводимо богослужіння вдома. Під час читання Біблії наша група виявила, що ми можемо вести відкриті та чесні дискусії, ставити запитання та намагатися знайти відповіді на основі того, що читаємо. Для того, щоб брати участь у дискусії, не обов'язково знати Біблію чи відвідувати багато років церкву.
Я не ходив до церкви. Це не було частиною мого способу життя.
За своїм віросповіданням я належала до католицизму, але пізніше я вирішила залишити церкву, коли покинула батьківський дім. У той час я більш-менш відмовилася від будь-якої релігії, поки я не зустрілася з Юніс. Вона розповідала мені про свою сім'ю віри, яка розташовувалася в неї вдома. Я відвідала її разом з Джоном, і це було зовсім не те, що я очікувала. Я почувалася дуже комфортно в її будинку. Мені подобалося те, як вона проводила зустрічі. Це було чудово.
В історіях є багато повчань і моралі. Це те, що мене цікавить. Я знаходжу багато що корисного для себе.
Я почала пізнавати Бога кілька років тому. Я всюди шукала потрібну церкву і раптом натрапила на адвентистів сьомого дня. І я потім звернулася до Юніс. Пізніше вона запросила мене відвідати домашню церкву. Так, це було чудово, дивовижно для мого духовного зростання.
Рошель моя племінниця. Вона дуже відповідальна, дуже надійна і має справді глибоку ревність у вивченні Слова Божого.
Спочатку домашня церква для мене була справді чудовою ідеєю. Я хотіла мати зв'язок з людьми, заглиблюватися в Боже Слово. Але також я хотіла мати можливість дружити з новими людьми і дійсно відчувати себе частиною сім'ї.
Жити самостійно сьогодні надто важко, але жити з групою, яка підтримує вас і молиться за вас, просто чудово. Воно того варте. Це варте всієї важкої праці, всієї підготовки. Це варте всіх зусиль, які я докладаю до цього.
Я з великим нетерпінням чекаю того часу, коли я зможу відкрити свій дім для інших, тому що я хочу бачити зміни. Я хочу бути свідком того, як Ісус змінює життя людей, так як Він одного дня зробив це для мене.